Кривий Ріг, місто, що процвітало завдяки залізу та вугіллю, було місцем, де життя оберталося навколо шахт. Сама земля здавалася проклятою на вічну працю, а повітря над нею було наповнене їдким присмаком прогресу. Під цією індустріальною машиною лежав зовсім інший світ, вирізаний десятиліттями невпинних розкопок. Покинуті шахти хоч і не працювали, але не мовчали. Зникнення Василя прокотилося шоковою хвилею по всій громаді. Відомий своєю силою та дружелюбністю, він був людиною, навколо якої гуртувалися інші. Коли він не зміг вийти з шахти Довжик, його колеги-шахтарі відчули передчуття холоду. Це був не перший випадок, коли останнім часом у шахтах зникали люди, але відсутність Василя відрізнялася від інших. Він не був необережним чи недосвідченим. Він знав небезпеки шахти так само добре, як власне відображення. Олена, молодша сестра Василя, відмовилася прийняти його втрату. Горе осіло в її грудях каменем, але саме відсутність відповідей гризла її розум. Вона зіткнулася з Петром, бригадиром, біля входу в шахту. Раннє вечірнє світло висвітлювало вкриті кіптявою обличчя робітників, які застигли, насторожено чекаючи на вибух Олени. «Петре», – почала вона сирим голосом, – «ти повинен послати туди команду. Ми не можемо просто залишити його». Бригадир схрестив руки, його обличчя не можна було прочитати. «Олено, ти знаєш не гірше за мене, що відбувається. Чоловіки пропадають безвісти, а ті, хто вирушає на пошуки, вони не повертаються такими, як раніше, якщо взагалі повертаються. Мені байдуже до історій», – огризнулася вона, хоча її голос тремтів. «Це мій брат, він би мене не покинув, щось сталося, і ми повинні його знайти». Петро зітхнув, обвів поглядом присутніх шахтарів. Ніхто не зустрівся з ним поглядом. Він знав, що їхній страх був глибоким, історії поширювалися, як лісова пожежа. Вкритий сажею чоловік, порожні відлуння криків у глибині, дивні позначки на стінах – це були не ті історії, які можна було ігнорувати. Проте він не міг заперечити рішучості Олени. «Гаразд», – поступився він, – «але ми не будемо заглиблюватися, ми лише подивимося, і якщо побачимо щось неприродне, то повернемося. Зрозуміло?» Олена кивнула, в її грудях зажевріла надія. Вона не помітила тривожних поглядів, якими обмінялися шахтарі. Того вечора, коли сонце опустилося за обрій, біля входу в шахту Довжик зібралася невелика група. Олена стояла серед них, тримаючи в руках побитий ліхтар, який колись належав Василеві. Інші шахтарі бурмотіли собі під ніс молитви чи прокльони, відчувалася їхня тривога.
Петро йшов попереду, його власний ліхтар відкидав довгі викривлені тіні на нерівні стіни. Спуск був повільним і підступним. Чим глибше вони спускалися, тим більше повітря, здавалося, густішало, наповнюючись запахом сирої землі та іржі. Мерехтливе світло ліхтарів ледве пронизувало гнітючу темряву. Кожен крок неприродно відлунював, наче сама шахта підслуховувала. Олена трималася поруч з Петром, її серце билося з кожною миттю все сильніше. Стіни були пошрамовані слідами незліченних кирок, свідчення років праці, які видовбали це місце. Але серед знайомих гравюр вона почала помічати дещо дивне. Дивні візерунки, вирізьблені в камені, майже навмисні, але хаотичні. Вони закручувалися і перепліталися так, що у неї аж шлунок закрутило. «Що це?» – прошепотіла вона, вказуючи на особливо глибоку канавку, яка, здавалося, виходила за межі досяжності їхнього світла. Петро похитав головою. «Не дивись надто уважно», – сказав він. «Старі шахти можуть зіграти з тобою злий жарт». Чим далі вони просувалися, тим гнітючішою ставала тиша, яку порушував лише звук їхніх черевиків, що хрустіли по гравію. Потім, спочатку ледь чутно, пролунав звук, який примусив їх застигнути на місці – скрегіт металу об камінь. Група обмінялася настороженими поглядами. Петро підняв руку, сигналізуючи про тишу. Звук пролунав знову, цього разу голосніше і ближче. Він був навмисним, ритмічним, наче лезо, яке точать. «Василю», – покликала Олена, її голос тремтів. Шум припинився. Настала довга, нестерпна тиша, що розтягнулася у вічність. Потім з глибини шахти пролунав звук, від якого в Олени похолола кров, низьке гортанне хрипіння. Це був майже людський голос, але не зовсім. Перш ніж хтось встиг зреагувати, спалах руху вихопив край їхнього світла. Щось блиснуло в темряві, мчачись до них. Петро інстинктивно пригнувся, коли іржава кирка встромилася в стіну біля його голови. Група вибухнула хаосом, їхні крики злилися в какофонію страху. «Біжимо!» – заволав Петро, хапаючи Олену за руку і тягнучи її до входу в шахту. Позаду них гуркіт переріс у дикий крик, що відлунював від стін, наче хор агонії. Ліхтар Олени дико мерехтів, коли її тягнули за собою. У хаотичному світлі вона побачила їхнього переслідувача, людську фігуру, вкриту сажею та брудом, з божевільним блиском в очах. Його рухи були нестабільними, майже спазматичними, але в його кроках відчувалася жахлива сила.
Один з шахтарів, Дмитро, спіткнувся і впав. Він закричав, коли фігура опустилася на нього. Звук різко обірвався, коли тунель наповнився мокрим, нудотним хрускотом. Олені перехопило подих, але Петро не дозволив їй зупинитися. Вони вискочили у холодне нічне повітря, задихаючись. Решта шахтарів тулилися один до одного, їхні обличчя були бліді та мокрі від поту. Олена впала на коліна. В її голові проносилися образи вкритого сажею чоловіка та безживних очей Дмитра. Позаду них височів вал, знову мовчазний. Але в глибині душі Олена знала, що відлуння знизу переслідуватиме її вічно. І десь там, у темряві, доля її брата залишалася таємницею. Наступного ранку, після невдалої пошукової експедиції, Кривий Ріг був оповитий моторошною тишею. Шахтарі, які пережили цю ніч, уникали шахти Довжик, кидаючи насторожені погляди на височезні терикони, що позначали вхід до неї. Чутки поширювалися, як лісова пожежа, кожна історія була темнішою та більш гротескною, ніж попередня. Одні говорили про привида, інші – про демона, народженого земною люттю. Олена сиділа сама у своїй маленькій, тьмяно освітленій квартирі. Кімната була просякнута затхлим запахом вугільного пилу і відчаю. Вона тримала в руках фотографію свого брата Василя, зроблену багато років тому на щорічному шахтарському святі. Його широка посмішка і міцна постать здавалися тепер майже чужими, жорстоким нагадуванням про те, що вона втратила. Її пальці тремтіли, коли вона обводила контури його обличчя. «Чому ти не повернувся?» – прошепотіла вона, її голос зривався. Події минулої ночі переслідували її. Жахлива постать, його тіло, вкрите шрамами та брудом, врізалося їй у пам'ять. Вона не спала. Щоразу, коли заплющувала очі, бачила його сповнені люті очі і чула огидний хрускіт останньої миті життя Дмитра. Їй потрібні були відповіді. Попри застереження інших шахтарів, Олена розшукала Богдана, одного з найстаріших шахтарів у Кривому Розі. Він жив на околиці міста, у напівзруйнованому будинку, що хитко притулився до купки беріз. Доріжка до його будинку заросла, повітря було важким від запаху сирої землі та гниття. Коли Богдан відчинив двері, він примружився, його водянисті очі були гострими, незважаючи на вік. «Олено», – пробурмотів він, його голос став грубим від багаторічного вдихання вугільного пилу. «Я чекав на тебе». Вона завагалася, налякана його словами.
Ти знаєш, чому я тут? Богдан кивнув і відступив убік, щоб пропустити її. Інтер'єр його будинку був захаращений реліквіями минулого, шахтарськими касками, іржавими інструментами та вицвілими фотографіями. У вогнищі слабко потріскував вогонь, відкидаючи довгі тіні на стіни. «Сідай», – сказав Богдан, показуючи на стілець. Він опустився на скрипуче крісло і запалив люльку, різкий дим наповнив кімнату. «Ти бачив його, чи не так? Чоловіка, про якого вони шепочуться». Олена кивнула, стискаючи руками тканину пальта. «Хто він? Що він?» Богдан видихнув клубок диму, його обличчя потемніло. Його звали Юрій. Багато років тому, ще до твого народження, він був одним з найкращих наших шахтарів. Сильний, розумний, відданий. Він знав шахти, як свої п'ять пальців. Але стався нещасний випадок – обвал. Десятки людей опинилися в пастці, а Юрія звинуватили. Сказали, що він був необережним, що він проігнорував попереджувальні знаки. Він зробив паузу, відвівши погляд убік. Бригадирам не потрібні були виправдання. Вони занесли його в чорний список, позбавили його засобів до існування. У нього не було нічого, ні сім'ї, ні способу вижити. Кажуть, він благав дати йому ще один шанс, але компанія відвернулася. Після цього він зник, і більшість з нас думали, що він загинув. Богдан нахилився вперед, його голос стих до шепоту. Але це було не так. Юрій ніколи не залишав шахти. Він спускався глибше, туди, куди не повинен був спускатися жоден чоловік. Темрява змінила його. Вона викривила його розум і тіло, зробила його чимось іншим. Тепер він частина шахти, істота з каменю і тіні. Олена затремтіла, її думки закрутилися. Навіщо він це зробив? Навіщо нападати на шахтарів? Вираз обличчя Богдана став похмурим. Помста, ненависть, можливо, божевілля. Для Юрія кожен, хто заходить у шахти, є загарбником. Він бачить у них частину системи, яка його зрадила, а може він просто порожня оболонка, якою керують інстинкти, яких ми не можемо зрозуміти. Олена стиснула кулаки. Мій брат все ще там. Якщо Юрій – людина, якщо в ньому залишилася бодай частинка людини, я зможу його переконати. Я можу повернути Василя. Богдан похитав головою. Не будь дурною, дівчинко. Юрій вже не чоловік. Шахти забрали його тіло і душу. Якщо ти повернешся, то не знайдеш свого брата. Ти знайдеш смерть. Але Олена вже все вирішила. Вона не могла залишити Василя у темряві, принаймні не спробувавши.
Незважаючи на застереження Богдана, вона відчула проблиск надії. Якщо Юрій колись був людиною, можливо, до нього ще можна достукатися. Тієї ночі Олена зібрала те, що в неї було – лампу, мотузку та старий ніж брата. Вона нікому не розповіла про свій план. Шахтарі вже вирішили, що шахта Довжик проклята, і вона знала, що вони намагатимуться її зупинити. Вона тихо вийшла з квартири, вулиці Кривого Рогу були моторошно тихі під блідим місяцем. Перед нею вимальовувався вхід до шахти, роззявлена паща темряви. Її руки тремтіли, коли вона запалювала ліхтар. Слабке світло ледь освітлювало перші кілька метрів шахти. Вона зробила глибокий вдих і ступила всередину. Вага землі тиснула їй на плечі. З кожним кроком повітря ставало холоднішим. Стіни колись знайомі, тепер здавалися чужими, вкриті дивними спіральними знаками, які вона бачила раніше. Вони здавалися майже живими, корчачись по краях її зору. Вона змусила себе зосередитися, міцніше стиснувши руку з ножем. Коли вона спускалася, тиша стала гнітючою, порушуваною лише м'яким хрускотом її черевиків по гравію. Час втрачав сенс у глибині. Хвилини розтягувалися в години, а тунелі, здавалося, звивалися і зміщувалися, ведучи її все глибше і глибше в лабіринт. Потім вона почула це слабке ритмічне шкрябання. Від цього звуку мороз пробіг по спині. Вона пішла на нього, її серце калатало. Позначки на стінах ставали все більш хаотичними, більш навмисними. Вона натрапила на імпровізоване святилище, збудоване зі зламаних інструментів і кісток тварин. У його центрі стояв ліхтар, світло якого було тьмяним і мерехтливим. Олена завмерла, зі святині звисав закривавлений шолом Василя. Коли вона потягнулася до нього, на очі їй навернулися сльози. «Василю», – прошепотіла вона, її голос тремтів. «Я знайду тебе. Присягаюся». Лабіринт Довжицької шахти поглинув Олену цілком, залишивши лише відлуння її згасаючого дихання та тьмяне мерехтіння лампи. Холодне повітря дряпало шкіру, несучи з собою металевий присмак вологого каменю і гниття. Вона стиснула в тремтячій руці побитий ніж, лезо якого затупилося, але було твердим, крихка ниточка надії, хоча ця надія швидко руйнувалася. Шолом її брата був її першою і єдиною зачіпкою, і вона вчепилася в нього так, ніби він міг вести її глибше.
Святилище, де вона його знайшла, відтоді переслідувало її на кожному кроці, його гротескне підношення з кісток та іржавих інструментів було декларацією чогось набагато давнішого та жорстокішого, ніж сам Юрій. Ця шахта, ці стіни, вся ця почорніла могила, вона була живою, і вона давно забрала його, але вона все одно йшла вперед. Чим далі, тим дивнішою ставала шахта. Стіни більше не носили шрамів індустрії, а здавалися вирізьбленими чужими руками. Спіралі нерівних ліній скручувалися і викривлялися, просочуючись одна в одну, наче залізні вени. Слабке шкрябання її черевиків по гравійній підлозі здавалося оглушливим у гнітючій тиші. Розум кричав, щоб вона повернула назад, але серце змушувало її йти вперед. «Василь!» – прошепотіла вона. Ім'я було ледь чутно крізь її уривчасте дихання. «Будь ласка, просто тримайся!» Тишу пронизав звук, спочатку тихий, схожий на далеке зітхання. Олена завмерла. Вона напружила вуха, пульс гулко стукотів у черепі. Звук став гучнішим, перетворившись на вологий, гортанний шум, наче щось важке волочили по каменю. Вона підняла лампу, її слабке світло мерехтіло на тлі тіней, що насувалися. «Хто там?» – покликала вона, її голос тремтів. Ніхто не відгукнувся, її кісточки пальців побіліли навколо ножа, коли вона просувалася вперед. Тунель розширився, перетворившись на печеру, і запах вдарив у неї, як удар, гниль і вогкість, змішані в нудотну міазму. Її ліхтар освітлював купу чогось у центрі простору. Спочатку її розум відмовлявся розуміти те, що вона бачила. Це була купа тіл. Деякі з них були скелетизовані, їхні кістки почорніли і стали крихкими, а інші були свіжішими, їхні обличчя застигли з виразом жаху. Вона затулила рота долонею, давлячись жовчу. Серед них її погляд зачепився за подерту куртку, вона одразу впізнала її. Василя. «Ні!» – закричала вона, кинувшись вперед, її коліна підкосилися, коли вона впала поруч з тілом. Її тремтячі руки потягнулися до його обличчя, але погляд його бездиханих очей зупинив її. Сльози текли по її щоках, коли вона притискала його до себе, розгойдуючи взад вперед. «Мені так шкода», – схлипувала вона. «Я повинна була зупинити тебе. Я повинна була...» Звук повторився, цього разу ближче. Повільне, навмисне шкрябання металу по каменю. Олена обернулася, її серце билося, коли її лампа висвітлила темряву.
З'явився Юрій, його величезна постать заповнювала вхід до печери. Він був жахливий, більше схожий на гірську породу, ніж на людину. Його шкіра була сірою і потрісканою, тіло вкрите шарами бруду і шрамами. Його очі, що колись були людськими, тьмяно світилися, відбиваючи мерехтіння її вмираючої лампи. У руках він стискав саморобну зброю, зазубрений уламок заліза, приварений до зламаного держака кирки. «За що?» – заплакала Олена, підводячись на ноги. Ніж тремтів у її руці. «Навіщо ти це зробив?» Юрій зупинився, нахиливши голову, ніби обдумуючи її запитання. Його обличчя перекосилося, і на якусь мить Олені здалося, що вона щось побачила. Жаль? Біль. Але це зникло так само швидко, як і з'явилося, змінившись грубою люттю хижака. «Ти не мусиш цього робити», – сказала вона тремтячим, але зухвалим голосом. «Тебе зрадили, я знаю. Вони забрали у тебе все. Але це – вбивати невинних людей, це не поверне тобі того, що ти втратив». Дихання Юрія почастішало, кожен видих ставав хрипким гарчанням. Він зробив крок вперед, тягнучи за собою зброю. «Будь ласка», – крикнула Олена, простягаючи руки. «У тобі ще залишилося щось людське. Я бачила це раніше, бачу і зараз. Дозволь мені допомогти тобі». На мить час ніби зупинився. Юрій завагався, його масивні плечі злегка обвисли, його зброя з брязкотом впала на землю. Серце Олени вискочило з грудей. Чи встигла вона до нього? Але тут печера зсунулася. Стіни застогнали, спіралі зубчастих ліній закрутилися, наче живі. Згори посипався пил і каміння, земля затремтіла під ногами. Голова Юрія закинулася вгору, обличчя спотворилося від люті та відчаю. Він заревів первісний гортанний звук, від якого в Олени побігли мурашки по спині. Шахта обвалювалася, Юрій кинувся вперед, його рухи вже не були схожі на людські, а на звірячі. Олена підняла ніж, але він був швидшим. Він із жахливою силою відкинув її вбік, і вона розпласталася на землі. Її лампа розбилася, зануривши печеру в майже повну темряву, за винятком слабкого світіння спіральних стін. Поки печера обвалювалася навколо них, думки Олени закрутилися в голові. Вона кинулася до тіла брата, прикриваючи його собою, коли зверху падали шматки скелі. Юрій нависав над нею, його дихання було уривчастим, а очі світилися з дивною інтенсивністю.
Чому? Знову прошепотіла вона, її голос був ледь чутний. Юрій простягнув руку. Його масивна рука тремтіла, коли він завис над нею. Він завагався, його вкриті шрамами пальці стиснулися в кулак. Потім з гортанним гарчанням він відвернувся, і його тіло зникло в тіні. Останнє, що побачила Олена, був слабкий відблиск очей Юрія, коли він зник у завалі шахти. Коли через кілька днів рятувальники нарешті дісталися до печери, вони знайшли лише завали. Серед уламків вони знайшли тіло Олени, яка все ще тримала в руках останки Василя. Шахтарі поховали їх поруч, а на їхніх могилах встановили невеликий меморіал. Про Юрія більше ніхто не говорив, хоча розповіді продовжували ходити тихим шепотом. Дехто стверджував, що бачив його тінь у глибині, чув його несамовиті крики, що відлунювали в тунелях. Шахта забрала його давним-давно, визнала його своїм, і тепер він був її вічним охоронцем, порожньою людиною, ні живою, ні мертвою, навіки замкненою в темряві. Над землею місто Кривий Ріг продовжувало жити. Але під його поверхнею відлуння шахти затримувалося, нагадуючи про життя, яке вона поглинула, і про жахіття, яких вона ніколи не позбудеться.